Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні ми з вами задамо декілька питань нашим братам, які допоможуть нам більше зрозуміти, що таке духовний зріст, як він впливає на наше життя, також чому він повинен бути присутній в житті християнина. І також ми поглянемо на те, як певні гріхи можуть впливати на наш з вами духовний зріст. Привіт, Віталік! Дякую тобі за те, що ти погодився дати відповідь на два досить важливих питання, які дадуть нам більше ясності саме, що таке духовний ріст, і також чому він важливий в житті християнина.
Привіт, дуже приємно. Справді дуже цікаве питання, і що таке духовний рост. Біблія каже, що це процес. Процес чогось. Процес поступового уподібнення до Ісуса Христа. Хотів би привести такий приклад з посадкою дерева. Да? Ми в житті садимо деревину, чекаючи через деякий час, що вона дасть плід. Тобто ми його садимо, ми поливаємо, ми доглядаємо, це є процес. Так само і в духовному житті, що таке духовне зростання, це є процес. І наше життя якраз воно, скільки Господь нам дає тут на землі, це є процес, і ми уподібнюємося до нашого Господа Ісуса Христа. Ми бачимо, що коли ми віримо в Ісуса Христа, Дух Святий починає змінювати наше життя. Ми бачимо, як і плід Духа Святого в житті людини, а так бачимо, що не всі зразу, якби ми стаємо ті плоди Духа зразу в нас, але це процес зростання духовного життя. Я хотів навести приклад із Біблії «Перші християни», Дії святих апостолів, це другий розділ сорок другого тексту, і там описується, як от жили перші християни, як вони росли. І написано, що кожного дня вони перебували в науці апостольській, потім в спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах. І написано, що вони це робили щоденно, вони збиралися, вони спілкувалися, вони молилися, вони росли духовно, вони жили так, як апостоли їх вчили. І написано, що Бог додавав до церкви людей. А тобто інші спасалися, вони бачили життя цих людей, бачили, як Бог змінює їх, бачили їхній ріст, їхнє слідування за Господом. І ми бачимо, що Бог отак змінював. І це процес. Поки як ми живемо на цій землі, дійсно ми будемо участвувати в цьому процесі, ми будемо зростати. Друге питання, чому важливо, да, духовний ріст у житті християнина. Біблія пише в післанні до римлян, Це восьмий розділ, двадцять дев'ятий текст. Я хочу зачитати. «Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його». Ми бачимо, чому важливий духовний зріст. Це тобто життя, яке ми живемо на землі, а ми маємо преображатися і бути подібні до образу нашого Ісуса Христа, до, до Сина, до, до того, хто прийшов за нас, помер. Тому важливість духовне зростання – це тобто уподібнитися до нашого Ісуса Христа. І коли ми читаємо також в Біблії, що все Писання, воно є Богом натхнене, корисне для навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була до всякого доброго діла готова. Тобто ми бачимо, що важливість тому, щоб рости, Писання воно навчає нас, воно докоряє, воно направляє і воно виховує, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла. Тому важливість, чому ми маємо зростати духовно.
Щиро дякую за те, що ти дав таку відповідь, яка допоможе нам більше зрозуміти ці два важливих питання, які будуть також впливати на наше з вами духовне життя. Дякую. Василь Федорович, раді мати можливість задати вам декілька питань. І питання, які ми сьогодні хотіли б вам задати, це що значить бути плотською людиною, і також чи може плотська людина наслідувати вічне життя.
Добре, ти подобається мені такі запитання. Я думаю, що це одне з важливих, не другорядних запитань. І ну, мені здається, що аби краще розуміти, хто такі плотські люди, то краще, коли ти знаєш, хто складає їм повну протилежність. А в Писанні ми читаємо, що протилежність плотським людям – це духовні люди. Мені здається, що Писання взагалі ніде не дає характеристики плотській людині, а лише в протиставленні з духовною людиною. Ну, наприклад, скажімо, ми читаємо у першому Коринфян, третьому розділі: «Я не міг говорити з вами як з духовними, а як з плотськими». От протиставлення духовний плотський. Або апостол Павло писав до римлян у першому, у восьмому розділі, першим текстом написав, що немає ніякого осуду тим, хто живе по духу, а не живе по плоті. Знову протиставлення. І повторюється, що майже описання плотського чоловіка завжди йде паралельно з описанням духовного чоловіка. В згаданому мною розділі, навіть п'ятим текстом, восьмий розділ Римлянам, п'ятим текстом, апостол копнув глибше і дав характеристики, як можна характеризувати плотську людину і духовну. Сказав, що духовна людина, вона завжди думає лише про духовне, А плотська людина, вона думає лише про плотське. І ну, комусь збоку, можливо, здається, що духовний і плотський – це просто в церкві дві групи людей, одні трошки краще, одні трошки гірші. Але ні, це зовсім не так виглядає з, з боку Писання, тому що Слово Боже продовжує і каже, восьмий розділ до Римлян послання, там дуже чітко написано, що люди, які живуть по плоті, вони близькі до тенденції ворогувати з Богом. Написано, що думки тілесні – то ворожнеча проти Господа. І більше того, там навіть написано, що їм не вдасться догодити Богові. Людина, яка живе по плоті, вона не може догодити Богові. Ну і що таке протиставлення ми знаходимо у посланні апостола Павла до Галат, коли йде перелік, іде дій плотської людини і духовної. Це п'ятий розділ, дев'ятнадцятим текстом розпочинаються діла плоті, а вже двадцять другим текстом плід Духа Святого, тобто те, на що чим плодоносить духовна людина. І там йде, йдеться такий перелік, що плотські люди, вони схильні до сварок, до чварів всіляких, до люті, вони на розбрат завжди йдуть, не залагоджують ніяку ситуацію, вони ідоляни, вони вбивці. Ну, на запитання, хто такі плотські люди, ось ми дали їм характеристику, а чи вони будуть спасені чи ні, саме Писання про це говорить так, що апостол Павло після того, як він перерахував е, діла, е, які творить плотська людина в п'ятому розділі Галатам, сказав, що дивіться, я попереджаю вас, як і раніше попереджав, що такі люди Царства Божого не вспадкують. Тобто ті, які живуть по плоті. Нас плутає трошки цей третій розділ Коринфянам, як я сказав, бо там апостол Павло все ж таки назвав плотських християн, назвав младенцями во Христі. Все-таки причетними до Христа він їх назвав. Ну, але мені здається, що ця проблема вирішується таким образом, що справді людина може зостатися на тому рівні, на якому вона покликала. Давайте ще в хвилину додаємо що, що Дух Святий завжди має працювати хоч в житті зовсім невіруючої людини, хоч в житті плотської людини. І гріхи невіруючі, невіруючі радикальним образом відрізняються від гріхів плотської людини. Тобто Дух Святий докоряє невіруючу за невірство і кличе її до себе, до покаяння. А плотську людину Дух Святий докоряє, тому що вона вже розуміє е, зіпсутість людської природи.
І гріхи вже людини, яка пізнала Христа. Апостол Павло в десятому розділі, якщо це його послання до євреїв, він пише, що людина, яка вже очищена кров'ю Христа, для неї положення значно гірше, її гріхи значно глибшими, чим просто невіруючої людини. То столь тягчайшому наказанню повинен бути той, тот, хто очищений цією кров'ю. Тобто, після, коли Дух Святий докорив людину невіруючу, і вона прийшла до покаяння, далі Дух Святий докоряє людину, і вона починає розуміти зіпсутість своєї природи. Вона названа у Коринфянам людиною у Христі, тому що вона справді прийшла з покаянням до Христа. Але якщо вона залишиться на цьому рівні, в неї є тенденція стати, як ми вже казали, на шлях ворожнечі з Господом. Якщо вона не буде духовно зростати, залишаючись на цьому місці, вона дуже скоро опиниться на шляху людей, котрі стали ворогами Богові. І вона догодити Богові не зможе в такому випадку. А тому, і каже Павло, ще раз нагадуємо, попереджаю вас, як і раніше попереджав, що люди, які чинять плоскі вчинки, вони Царство Боже не вспадкують. Ну, ось така, мабуть, відповідь, не знаю. Може, задовго, але питання складне, а коротко відповідати на нього неможливо.
Щиро дякую вам, Василь Федорович, за те, що ви змогли дати відповідь на питання, яке ми вам задали, і за те, що ви своє питання обґрунтували також місцями з Писання. Вітаю, Віктор Миколайович. Радий, що ви погодилися дати відповідь на одне з питань наших. Як можна прокоментувати духовний ріст людини, яка роками не може звільнитися від якогось певного конкретного гріха?
Дуже таке цікаве запитання для мене, тому що я бачу тут якби дві частини. Перша частина – це мова йде про духовний ріст, але якщо він відбувається, то наступна частина говорить якби десь щось протилежне. Людина ніби духовно зростає, але чомусь не може звільнитися від якогось певного гріха. Ну, давайте, щоб розібратися в цьому запитанні, нам потрібно, звичайно, звернутися до Писання. Що ми бачимо в Писанні? Які приклади ми бачимо у Писанні стосовно ось е, життя е, віруючих людей, які справді десь е, мали збої духовні і вважали, що вони все ж таки духовно зростають? Ну, давайте подивимось на Коринтянську церкву. Апостол Павло дуже яскраво показує їхню духовну проблему там, і він говорить, він говорить, що вам чогось не вистачає.
Хоча вони претендують на те, що в них в духовному житті все добре. Вони підкреслюють свої духовні дари, вони підкреслюють, що вони посвячені Богу, що вони знають Бога. Але разом з тим в них чомусь пішли дуже сильні духовні збої, і їх старе життя потягнуло знову до себе. Що я маю на увазі? Апостол Павло показує їм цю духовну їхню проблему, і він підводить таку риску під кожним випадком і каже: ви ще тілесні. Що Павло акцентує для них? В даному випадку люди, які вважали, що вони духовно зростають, насправді вони стояли на якорі, якщо так можна сказати, у своєму духовному рості. Їхнє духовне малолітство потягнуло їх знову у бік гріхів різної форми. Якщо ми читаємо все це послання, то ми це можемо чітко спостерігати, коли Павло акцентує на один гріх для окремої групи людей, потім на інший гріх, на індивідуальні гріхи. І він показує це, що їм справді чогось не вистачає. Де була захована ось ця проблема коринтян? Ну, найперше в тому, що вони не розуміли, напевно, природу гріха. Яків чітко показує природу гріха і каже, що людина зваблюється власною пожадливістю. І ось ця пожадливість, зачавши, народжує гріх. Саме ось така проблема, вона відбувається з людиною, яка думає, що вона ніби духовно зростає, а насправді її серце більше тягнеться у сторону е, гріховну. В неї є багато різних гріховних пожадливостей, і ці пожадливості, вони е, приносять потім їй ось таку духовну проблему. Що потрібно тут зрозуміти? Потрібно зрозуміти, чи взагалі відбувається боротьба, чи взагалі йдеться боротьба з гріхом. Якщо так є, то людина має пам'ятати, що кожний з нас в спасінні, він вміщений у процес духовного зростання. Бог поклав нас в спасінні кожного в процес духовного зростання. Він відділив нас для себе, назвав нас святими і знову ж таки підкреслив для нас важливість щоденного свячення і сказав, що якщо ви народжені духовно, то ви не можете грішити. І про це пише апостол Іван у своєму першому соборному посланні. Він говорить, що народжений від Бога не грішить, не чинить гріха. Що це насправді означає для нас? Це означає, що ми не любимо гріх, що ми повинні ненавидіти гріх. Тому, якщо справді ми духовно зростаємо, то в нас процес ось цієї постійної битви з гріхом, він завжди відбувається. Ну, наприклад, апостол Павло, він в посланні до Колосян, він підкреслив цей механізм і він каже, що якщо ви насправді Христові, то умертвіть свої гріховні члени. А потім він додає наступний крок і каже, відкиньте. І перераховує цілий ряд гріхів, з якими вже не може жити християнин у слідуванні за Господом. А потім дає наступний крок, показує і дає ось таке Таке чудове пояснення далі, як, як боротися з гріхом, і каже, зодягніться в нову людину. Іншими словами, все це підводиться до одного важливого такого моменту в практичному християнстві, що кожний спасенний в церкві, тобто той, хто полюбив Христа, той, хто спасенний, той, хто був звільнений від влади гріха, він повинен, він повинен зодягнутися в Христа, зодягнутися в нову людину і жити, практично жити Євангелієм. Це, це ось той приклад, апостол Павло показує той приклад для Колосян, коли людина справді може перемагати гріх, жити переможним життям, жити Євангелієм.
Щиро дякую за таку конструктивну відповідь, яка допомогла нам більше зрозуміти це питання і більше пролила світло саме на те, чи може бути духовний ріст в людини, яка все ж таки перебуває в гріху якомусь і не може звільнитися від нього. Щиро дякую. Вітаю, Коля. Хотіли задати тобі одне важливе питання. Що потрібно робити, щоб духовно зростати?
Приветствую вас, дорогие зрители. Вы знаете, этот вопрос очень важен в каждой жизни каждого христианина. Я бы разделил ответ на этот вопрос на несколько пунктов. Первый момент – это мы должны быть постоянно в Слове Божьем. Для того, чтобы быть в Слове Божьем, мы должны постоянно читать Слово Божье. Соответственно, читать, знать его, изучать его, пребывать в нем, потому что мы понимаем, что Слово Божье – это наша пища, Слово – это есть Христос. Хочу обратить внимание, что один без другого эти моменты, они не работают. Второй момент – это молитва, как общение с Богом, как постоянное пребывание в молитве. Ты в духе постоянно находишься с Богом, постоянно в общении с Ним, какие-то нужды, проблемы, ты постоянно обращаешься к Богу. Это молитва. И третий момент, сюда уже можно отнести все. Это практическая жизнь христианина. То есть хождение в церковь, делание добрых дел, служение, помогание, проповедование, благовестие. Все-все-все-все-все можно включить как в практическую жизнь христианина, как последствие того, что ты духовно растешь. Как я говорил раньше, что одно без другого оно не может работать. Если ты молишься, но не читаешь Библию и не служишь, ты не растешь духовно. Если ты читаешь Библию, служишь, но не молишься, ты не растешь духовно. Если ты служишь, живешь духовной жизнью, христианской, церковной жизнью, но не молишься и не читаешь Библию, ты не растешь духовно. Поэтому один без другого этот фактор, и он никак не отъемлем. И очень важно, чтобы оно было все как бы вот в одном, в одном ракурсе, в одном тонусе. Вы знаете, апостол Павел Тимофею писал такие слова. «Никто да не пренебрегает юностью твоею, но будь образцом для верных в слове, в житии, в любви, в духе, в вере, в чистоте. О сем заботься, всем пребывай, дабы успех твой для всех был очевиден. Вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно, ибо так поступая, и себя спасешь, и слушающих тебя». Мы понимаем, что последствия духовного роста – это человек, получается, спасается и сам, и благодаря тому, что он делится Словом Божьим, впоследствии через него спасаются и другие. Поэтому вот как-то так вот Может быть, двумя-тремя словами. Не знаю, если смог ответить на твой вопрос.
Щиро дякую за твою відповідь на досить важливе питання для нас, християн. Дякую за те, що ви приділили час і поглянули це відео. Надіюсь, воно було корисне для вас і воно допоможе вам надалі ще більше духовно зростати і служити нашому Господу. Нехай Господь вас всіх рясно благословить.